Патріотичний квест організували для прилуцьких дітей. До міського будинку культури за руку з мамою чи бабусею прийшли дітки. У ясних очах кожного між промінчиками радості можна помітити сум та невимовний біль, бо в них війна забрала тата. Героя, що ціною власного життя захищав незалежність нашої держави. Та навіть в умовах війни дитинство має бути щасливим. Аби розважити малечу, працівники міського будинку культури спільно з Прилуцькою міською радою організували патріотичний квест. Дітей об'єднали у шість команд. Кожна складалася з трьох учасників. Загалом працювало шість цікавих локацій.
Перша локація, яка зустрічає наших діток, це буде веселкова локація, де вони зможуть показати всі свої здібності, як вони вміють стрибати, бігати. Будемо розважатися за допомогою повітряних куль і за допомогою веселкової стрічки.
Своєрідне випробування вже проходить команда з патріотичною назвою «Слава Україні». Серед учасників і шестирічна Ангеліна Руденко. У дівчинки є і група підтримки. Мама Інна разом з донечкою крокує до кожної станції.
Є група підтримки там, де більш рухливіші е, ігри. Їй весело завжди. Їй весело і будувати, весело, коли воно все рушиться, падає. Вона емоційна дівчинка. Діти – наше майбутнє, і заради діток ми влаштовуємо свята. Їй дуже подобаються рухливі ігри і такі квести, тим паче в будинку культури це незвично, не так, як завжди, зовсім інша атмосфера, їй подобається.
На діток чекала і локація «Активні доріжки». Розвага нагадує смугу перешкод. Маленькі долоньки та ніжки необхідно переставляти у правильному порядку. Лише тоді можна дійти до фінішу та помандрувати до інших аніматорів. На станції «Веселковий вітер» на діток чекала Вікторія Лемещенко.
Треба, щоб діти побудували із кубиків цих велику веселкову вежу. Чим вище вона буде, тим краще. І от діти змагаються і намагаються тут проявити свої здібності в будуванні, і щоб споруда втрималася. Тобто, ну, от така цікава в нас, такий цікавий в нас квест. Діти завжди контактні, вони завжди щирі, завжди веселі. І коли е, будуєш для них якийсь захід, робиш, і вони завжди емоційні і завжди відповідають взаємністю. Тобто це завжди приємно.
Різнобарвну вежу разом з сестричкою Настею будує Ангеліна Харченко. Іграшкова споруда має бути...
Висока, міцна.
Саме станція «Веселковий вітер» найбільше сподобалася Ангеліні.
Часто з меншою сестрою будуємо щось вдома.
На діток чекав і чарівний тунель. Як кажуть у міському будинку культури, це місце оповите легендами.
Говорять, що в цьому чарівному тунелі виє сильний-сильний вітер, що там живуть летючі миші, пауки, і дітки зможуть це на власному досвіді перевірити.
Під час квесту перевіряли і знання дітей, розгадували загадки про літо. Одна з найдрайвовіших локацій має назву «Патріотичний денс». Радісно витанцьовує і Денис Яковенко. Хлопчик прийшов разом з мамою. Вердикт малого – квест подобається, адже...
Буду Дарить подарки.
Омріяні подарунки дітям вручили міський голова Ольга Попенко разом з командою. Переможців квесту визначили просто. Всі учасники українці, а отже, не можуть програти.
Дуже приємно сказати, що всі дітки, яких ми запрошували на захід, були присутніми. Була дуже тепла атмосфера. Дякуємо родинам, зі святом наших діточок і слава нашим захисникам!
Міський голова Ольга Попенко цього дня ніби у теплому родинному колі спілкувалася із сім'ями. Окрім подарунків, для кожної дитини в очільниці міста були особливі слова.
До Дня захисту дітей ми організували і провели захід. Захід організований для діток, наших захисників, які віддали своє життя за рідну землю, за свою батьківщину, за наш спокій. Звичайно, що подвиги наших земляків, наших захисників будуть вічно жити у наших серцях. А всім родинам ми бажаємо здоров'я, тепла бажаємо. І головне – миру, миру нашій країні. І слава нашим Збройним силам України.